Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Passat бі шість дві тисячі десятого року, механіка, два літра дизель, тобто шестиступка, і з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Машина раніше приїхала з Європи, два власники мала в Україні. Останній власник е, мав машину приблизно вісім років. Авто повністю обслужено, все від А до Я зроблено, і по кузову теж без нюансів. Е, по салоні е, текстильний салон темного кольору, теж в чудовому стані, без плям, без подертостей, дуже-дуже гарно виглядає. Присутнє у нас автосвітло, ну що там, шестиступка, підігріви е, сидінь, е, клімат-контроль, ну, точніше кондиціонер. Ось як все у нас виглядає. Класична комплектація, головне стан і головне те, що авто повністю обслужене. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.